Вітаю, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про іграшки. Ось мої дві мавпочки. І у вас, знаю, є дуже багато різних іграшок. Наші мавпочки дуже зраділи зустрічі з вами. Ось так. Це мавпочка хлопчик, а це мавпочка дівчинка. Такими іграшками дуже комфортно гратися. Вони м'якенькі, тепленькі і безпечні. Але, діти, навколо нас дуже є багато дрібних предметів, різних-різних, якими гратися не можна. Дрібні предмети – то не іграшки. І мавпочки для вас приготували такий сюрприз. Ось таку гарну чарівну скриньку. А що в ній знаходиться? Ми зараз разом з вами і подивимося. У вас вдома теж, напевно, є скриньки, коробочки, шкатулочки, в яких знаходяться різні дрібні предмети. Ану, давайте подивимося, що в нас. Відчиняємо замок ось нашої скриньки. Ось, що ж там є? Гляньте, будь ласка. Що це? Да, впізнали, це сірники. Небезпечно ними, дуже-дуже небезпечно ними гратися, правда? Тому що можна створити велику пожежу. Так, а ще там що є? Глянем. Ось, ножнички маленькі, гострі. Ними дітям теж небезпечно гратися не можна. Що там ще є? Різні гудзики, кнопки, булавки. Не можна грати. Зачинимо скриньку на замок і не будемо звідти нічого брати. Запам'ятали? Тоді давайте разом пограємо гру, яка називається «Безпечні та небезпечні предмети». Будуть різні картинки. Якщо на ній намальований безпечний предмет і смайлик ось такий, значить, цим предметом можна гратися. Ви плещете в долоні весело. Ось так. Гарно, весело. Ось так плещете в долоні. А якщо на картинці небезпечний предмет, ось такий смайлик, цим не можна гратися предметом. Ось ми ставимо тихенько ручки і не плещемо. Домовилися? Запам'ятали? Ну що ж, будьте уважні, граємо. Гра «Безпечні і небезпечні предмети». Пригадайте, що ми виконуємо, коли бачимо ці смайлики. Ножицями можна гратись? Ні. О, сидимо тихенько. А м'ячиком можна гратись? Та, звичайно, плещемо долоні. Ну що ж, далі самі.
Молодці! Ви гарно запам'ятали, що дрібні предмети не іграшки.